І так, сьогодні поговоримо про контракти Т Ц К та С П. Багато хто пише, ну, хто хоче служити в бандформуванні Т Ц К та С П, не утвореним законом і в З С У не утвореним законом, не поспішайте. Спочатку потрібно мати контракт з ними. Незабаром я викладу безкоштовно, як юрист, як знущатися правильно з Т Ц К та С П та Збройних сил України і дати їм ляща. Незабаром буде контракт для З С У, для бажаючих служити за контрактом. Буде дуже весело їм, тим, хто буде читати Т Ц К та С П цей контракт. Але, що саме головне, вони ніколи вас не запросять служити після таких вимог до армії та її керівництва. Почекайте, скоро я викладу такий контракт. От і все. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду, буде цікаво. Також, якщо тобі потрібна юридична допомога, це коштує триста гривень. Якщо потрібна тобі юридична консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів, звертайся, доб'ємо до шести тисяч разом до перемоги.